Привіт-привіт! Вітання велике зі Львова. Всіх щиро вітаю на каналі. На каналі, де я розказую про секонд-хенди, що можна придбати в таких магазинах, що можна цікавого вполювати і розбавити свій гардероб унікальними речами. Сьогодні в нас прекрасна погода, чудова, ще сонячна, хоча вже осінь. Я візьму каву і ми відправимося з вами в магазин секонд-хенду. Я пошукаю щось цікаве, можливо, і щось я знайду. Отакий чуть-чуть вітерець. Сьогодні досить комфортно, і не жарко, і не холодно. І йдемо на полювання. Всіх забираю з собою. Сьогодні останній день завозу, 37 гривень за кілограм, і мене зустрічає така сумка, це від бренду Abercrombie & Fitch. І я розчарована, тому що низ пошкоджений, а так сумка в ідеальному стані. Це не дешевий бренд, рожева така. І далі я дуже здивована, що в останній день сумка в новому стані. Це реально новий стан сумки. Ще пряжечку знайшла від Dolce Gabbana. Ну, вона мені не потрібна, мабуть. Нова сумка. Це бренд Desigual, іспанський бренд. Но вона нова. Це текстиль і шкірзамінник, такий шопер, яскравий, літній. Я дуже рада. Дивлюся дитячі ще суконочки. Я думала, що це Тед Бейкер. Отакий принт яскравий в його дусі. Дивлюся хустки, дивлюся шарфи. Ну, нічого такого, якби багато є, ви самі бачите, що вибір великий і можна пошукати для себе. Ну, щоб вам так показати, якийсь шовк, кашемір або щось, якийсь такий цікавий унікальний бренд, поки що не бачу. Бачите, під Burberry є, але це зовсім не те. І ще такі от пастельні тона шарфи є, такі босоніжки еспадрилі. Вони, бачите, практично в новому стані. Далі мюлі від Benetton, оксамитові, ще кажуть, бархат на таку тканину, і фіолетовий колір, шкіряна підошва, шкіряна середина, вони такі класненькі.
Ну, я чомусь не знаю, ну, не налаштована їх взяти, хоча вони мені візуально дуже сподобалися. Сорочка чоловіча від Scotch Soda. Це теж преміум класу бренд. І подивіться, яка вона стильна, чоловіча. Далі від PP Jeans я знайшла таку чоловічу футболочку. Ну, вона біля бірочки пошкоджена, ну для себе, звичайно, можна взяти, там підшити, нічого страшного, так вона ідеальна. Далі мені сподобався отакий светр чоловічий. Він як мисливський, в мисливському стилі, такий захисний, кольора хакі. І ви подивіться, це вовна середньої щільності в'язки. Далі сорочка в ніжно-рожевому кольорі від Hugo Boss, хто би міг подумати, в останній день. От така сорочечка чоловіча. Далі я бачу, що теж в такому захисному кольорі, хакі, зеленому, зелено-болотному був светр. Далі від німецького бренду такий піджак Ray Robson, це теж дорогий бренд, і це вовна. І ще я побачила отаку сорочку чоловічу від Ralph Lauren. І з логотипом, все це фірмова сорочка, дуже висока якість, це бавовна 100%, це L, і я бачу, що вона піде навіть на XL чоловічу, вона досить така вільна. Ще сорочка від американського бренду Dockers. Це теж дуже-дуже якісний бренд. Взуття його, от сорочки, чоловічі штани, ну просто їх неможливо, мені здається, взагалі виносити ці речі оцього бренду. Бачите, вона в дуже хорошому стані, ще запасні гудзички, чоловічі такі штани є від бренду Brex німецького, от ще багато джинсів є чоловічих. А далі я пішла на жіноче, я хочу знайти якісь цікаві футболочки. Лонг від Adidas є. Повторюю, сьогодні 37 гривень за кілограм. Це вже більше вже мають закривати, ще чуть-чуть годинку я погуляю, подивлюся. Отакі принтові футболочки цікаві є, досить неординарні. І тут можна віднайти унікальні речі, розбавити свій гардероб, який у вас вже є. Навіть якщо ви щось вже і не нове в магазинах купляли, можна докупити щось на секондах, щоб більший був вибір в вашому гардеробі. Багато таких принтових футболочок є. Це від скандинавського бренду отака блуза. Но біла, правда, на горловинці чуть від тонального крему є, але я її не буду брати.
От, ну цікаво, від Марко Поло отакий светр. І це бавовна, він легесенький, але мені сподобався такий під денім, якби варений ще колір називається, такий градієнт, чуть-чуть блакитний до сірого. От бачите, бавовна 100% і дуже-дуже якісний. Багато є лонгів, трикотажу, но багато вбитого є. І я хочу взяти оцей светр від Tom Tailor, від німецького бренду, середньої щільності в'язки, така фактурна в'язка, колір більш кораловий, не рожевий, а більш кораловий. Тут я бачу чуть-чуть розовить. Отакий в смужку лонг мені сподобався. Ну, я його не буду брати, тому що я не беру все, що показую, мене запитують, ви то, ви це брали. Ні, ну я не беру все, що показую. Це огляд покупок, не покупок, а огляд товару в магазинах секонд-хенд. Від кашеміровий такий вовна светр є, але він дуже має багато котишок. Я би його взяла, я ще подивлюся на нього. Ну, мені сподобався, такий базовий, класичний. Оце якби лонг, футболочка від Monari. Це німецький бренд, це дуже якісний бренд, і він така середня цінова політика, десь 50-40 євро футболочка коштує. І дуже-дуже якісні речі, і дуже сучасні. І я хочу взяти, я візьму, це такий якби лонг, така кофточка трикотажна. Сподобався отакий жакет, подивіться, який він стильний. Це вінтажний. І гудзики, які вінтажні, такий клубний. Ну, він середньої щільності в'язки, він має пару плямок. Для себе можна було би взяти, попробувати відіпрати, тим більш на білому завжди можна вибілити. Но мені він не потрібний. І от моя знахідка, я здивована останній день, і це сукня від Just Cavalli. Від Just Cavalli. І подивіться, навіть в самій тканині є лого Just Cavalli, це під замовлення роблять тканину, замовляють, це не буде в іншому бренді. Це дуже важливо, це ніяк не підробка, це оригінал. Це оригінал. Далі отаку футболочку побачила від Adidas. І що мені сподобалося, отака кофточка на блискавці. Дуже-дуже вона класненька. Це Heroic Rendezvous. Це є колекційні ляльки з Гонконгу, але це вже закритий, це вже вінтаж. Через пару років буде, вже продається на eBay, такі лялечки продаються. І Я взяла це. Далі я дивлюся отакий халат. Це швейцарський бренд Christian Fischbacher. А якщо так, Christian Fischbacher. Якість просто висока. Я дуже люблю швейцарських брендів речі. Цей бренд робить текстиль і халатики всякі, там піжамки. Від Kenzo з льону брючки літні, білі. От такі. Розмір тут невеликий, я не знаю, я не буду їх брати. Далі дуже мені сподобалися такі жовті штани, але теж вони вже літні. Не знаю, подумаю, теж вони якісні від німецького бренду. Дуже вони класні, вкорочені, знизу мають блискавки по боках. Ще отака суконочка, яка мила, спортивна від Tommy Hilfiger. Я побачила, має дві незначні мікроплямочки, але можна пережити. І сукня від Boden. Це англійський досить якісний бренд, він не є дешевим. Гляньте на сайтах. Мені сподобалася оця суконка, вона є на натуральній підкладці. Суконочок багато зараз є, тому що вже кінець сезону літнього. Всі вже хочуть утеплятися, хоча дуже зараз можна вдало придбати літні речі на майбутнє. Напишіть мені в коментарях, які знахідки були у вас цього тижня, чи ви відвідували такі магазини, чи ви любите такі магазини. Наше спілкування в коментарях завжди дуже цікаве. Подивіться, яка джинсова курточка. Вона якби і сучасна одночасно, і в такому кантрі стилі. Альпійські, щось там не прочитала, Альпійські гори. От, напевне, вона десь там на базарчиках продається така курточка. Від Gerry Weber з льону отакий жакет в кораловому кольорі літній. І ще багато дуже яскравих штанів залишається, літніх. Подивіться, які насичені кольори. Таке все красиве. І від Dolce Gabbana я побачила джинси. Оце так знахідка теж. Небагато, але пару, бачите, дуже класних знахідок Dolce Gabbana. Я дивлюся, всі блискітки на місці, і видно, що це дуже-дуже хороша якість. І це оригінал. Судячи по бірках, по швах, по кнопочках, це оригінал. І я їх дивлюся, кручу. Ну, у мене чи настрій такий, чи просто вони мені не потрібні. Вкорочені, ні туди, ні сюди їх не взяла. Від Replay отакі рожеві джинси.
Висока посадка, колір дуже такий ніжно-ніжно-рожевий. Це Replay якісний бренд і варто його купляти. От скільки я показую штанів, ще залишається для останнього дня, це багато-багато джинсів. Це мій улюблений бренд американський 7 Day. І він від $100 такі джинси коштують на офіційних сайтах. І їх зносити неможливо, тому що я пару років назад я купляла їх новими, ще я навіть не знала, не торгувала секондом. Я була здивована, що вони так дуже добре носяться. От такі жакетики ще є. І що я беру? Я беру оцю сумку Desigual. Вона новесенька, це величезний розмір, так можна сказати, на блискавці. Далі я беру оцю сукню від Just Cavalli, я беру сорочку чоловічу Ralph Lauren, я взяла оцю кофточку від Heroic Rendezvous. І що я взяла від Marco Polo, отакий светрик, оцей блакитний, бавовна 100%. І я взяла Monari, що показувала вам. Я вже в Макдональдсі, хочу запити свій похід капучинком, поїсти морозиво. І я сьогодні взяла 5 речей, я перерахувала які. Всім па-па, цьом-цьом, до зустрічі. Люблю вас!